Я дуже хотіла цю дитину, і мій чоловік хотів, і ми чекали на цю дитину. І справами своїми займалися, і телевізор ми не бачили. Ми не розуміли, що буде війна. Води в мене відійшли дев'ятого березня, коли вони підірвали в Маріуполі пологовий будинок. Ми пішки йшли на Б П М, на Б М П, це біля молокозаводу. На Новоселівці знаходились швидкі в комендантську годину, стучали там, а вони сказали, що пологовий будинок розбомблено. І повезли мене у другу лікарню в Маріуполі, це поліклініка. Ліфт вже не працював, і я пішки повинна була піднятися на шостий поверх. Я піднялася, але пологова діяльність в мене не почалася. Тобто води відійшли, а схваток і потугів нема. Я повинна була народжувати кесаревим розтином, у мене вади є зі спиною і тазоголовим суставом. І коли в мене вже почалися потуги, лікар зникає. Як я знаю зараз, він тоді пішов рятувати іншу жінку, яка також народжувала в підвалі. А мене врятувала Марія, дівчинка, яка була інтерном, нікого не оперувала, і вона мене прооперувала. Ну, там прооперувала, бо в мене була, я дуже сильно порвалася, і там були екстремальні умови, бо вони штурмом якраз брали лікарню. Ну, нападали на нашу лікарню руські військові. дванадцятого числа вони зайшли в лікарню ввечері.
Ми думали, що больницю спалять, але з Д Н Р, коли, коли зайшли, вони її окупували повністю і спалили повністю всі здання, які знаходились вокруг больниці. З мирними жителями вони просто танка, танки рядом ставили і палили все. А больниця для них була як форпост, як, ну, захисник.
Нас породілля не, не так сильно чіпали, бо лікар сказав, що породілля не чіпати, бо там новороджені діти і вони можуть захворіти. І вони швидко нас одивилися, і до нас лікарі не підпускали російських військових. В палатах вже були всі вікна розбиті, все в осколках. У мене сильно заклинуло тазобедрений суглоб. І ми лежали в лікарні з дев'ятого березня вечора до двадцять другого березня. двадцять першого ввечері вони нам кажуть, що двадцять другого вони нас вивезуть всіх в Росію, в Ростов. І я чоловіку сказала, що я не хочу в Росію. Примусова евакуація. Тобто мене не питали, хочу я туди, не хочу. Вони не конвоєм нас вели, але стояли люди з автоматами, які показували направ-, направлений рух, куди нам треба йти. І ми з чоловіком розвернулися в іншу сторону, в сторону, де бомблять. Ми медленно, але ми пішли у район Новоселівки до наших рідних. Руські військові нас не зупиняли. Ми сказали, що нам треба деякі речі взяти. І вони сказали, ну буде інший автобус, поїдете до Ростову.
Ми знайшли інший автобус через декілька днів, двадцять восьмого березня. Прийшли на той автобус до Володарську. Я вам чесно скажу, я коли блокпости з руськими проїжджала, я її щипала, щоб вона плакала. Щоб вони швидше нас пропустили. Бо вони обшикували дуже сильно. А я з себе в перші дні війни зняла золото і хотіла вивезти його, щоб хоч якось потім існувати, бо коштів в нас не було. У мене було, ну, достатньо золота. <laughs> Я його вивезла, запакувала в туалетний папір і в варіжки дитини. Ми були в лікарні, я попросила наших лікарів, хто був в нас на поверсі, написати від руки справку. І це нам потім дуже допомогло на блокпостах. Бо, діт... бо взагалі руські не випускали дітей, які були без свідоцтва про народження. Коли приїхали, там жах, що було. Дуже багато людей, які хотіли поїхати кудись в сторону України, але автобусів на ту сторону не було. Пастка така. З Маріуполя до Ростову, з Володарська до Ростову. Але ми знайшли чоловіка, ми йому заплатили кошти. Я дуже вдячна тому чоловіку, що він взявся мене з дитиною новородженою, відвез до Бердянську. Це мого чоловіка. Це блокнот. Він тут записував адреси, де нас можуть прийняти і куди їхати тут в Чернівцях, бо зв'язку не було, і якщо в нас відберуть телефони, він записав і спрятав цей блокнот. Ми переїхали в Чернівці чотирнадцятого квітня двадцять другого року. Ми вибралися з окупованої території і приїхали саме в Чернівці. Дивись, дивись, дивись. Так ми кожного дня йдемо до магазину на роботу змінювати нашого татка. Ми працюємо в дві зміни. Зранку я або він зранку, і міняємось. Починати дуже важко. Тобто, коли ти втрачаєш все, в тебе немає фінансової подушки, бо в нас її не було, ми якраз перед війною відкрили новий магазин, і ми вклалися немало, то дуже-дуже-дуже важко. Тому що <laughs> коли почалася війна, якраз нічого у нас не стало.
Спочатку приїхали, коли перший місяць намагався працювати, я і зараз працюю по інтернет-продажам. Вони б йшли дуже погано, от, але все, все ж таки ж йшли. Також я спочатку перші два місяці устроївся на ринок по ремонту телефонів, на ринок ентузіастів. Ось, але там мені нічого не заплатили. Потім я влаштувався працювати в ем те а. Потім е, дружина знайшла, що є, що є Save the Children.
В інтернеті вони видають гранти для малого бізнесу, для В П О, а також для тих, хто проживає в Чернівцях. І ми подали на грант, і його буквально через місяць вже отримали. Якщо лічно я, я би не відкривав, але це віра дружини більш, тому я повірив, і я не, не, не сожалею, що повірив їй. Ми відкрили тут, і м- воно плоди не відразу приносить, це ж бізнес. Ми вже так вирішили, якщо дають грант, то ми ризикуємо. Якщо не дають грант, то я продовжую працювати там на інших роботах. Нічого страшного, а ми вже і так все потеряли. <laughs> Тому чого боятися? Я так подумав, ну, блін, більше потеряю, менше потеряю, нічого страшного. Ми машину розбомбили, потім полтора роки не було машини, потім ми купили машину. Ну, знайшли саму дешевеньку машину, ну, ну зато їздить, зато без машини я зрозумів, що це, особливо за лялечкою, тух-тух-тух, там на садик туди-сюди возити, це дуже-дуже-дуже удобно. Потрошку ми от е, з п'ятого січня кожен день е, люди приходять, ми общаємося, хтось що здає в ремонт, щось покупає. От, вони зрозуміють, що в принципі ми ціну не гонимо, ми не, не обманюємо в плані ось ремонту, все робимо як, ну, чесно. І тому люди вертаються. Для нас це дуже важливо. Дружина більше зараз працює, тому що їй це дуже сподобається. Вона за два роки вже їй надоїло сидіти вдома і кормити груддю ляльку. Вона говорить, хочу працювати, хочу общатися з людьми, тому що я починаю дуріти вдома.
Це в мене прийшли товари, буду розкладати, виставляти ціни. Тут є замовлення клієнтів наших і потім буду обдзвонювати всіх, кому приїхав товар. Я почала працювати ось з цього січня місяця, коли дізналася, що в мене відмінять В П О. Ну, тобто ці кошти В П О. Мені не на, нема на кого залишити дитину. Ні бабусь, ні матусь, нікого нема в мене зараз. Тобто ми самі. І коли, працю... вони стимулюють, щоб ми працювали. Я би, я би вдячна було працювати, я би, ну, мені було навіть з ким залишити дитину.
От ми получаємо, получається, ну, сім тисяч. І дві, я, дві дружини і три донька. І цих виплат, ну, в цілому хватає, ну, десь на, на їжу, так, ну, десь днів на десять. Це важливо для усіх, тому що багато людей виїхало і багато не можуть собі е, банально простого дозволити. Взагалі люди то працюють, але потрібно все починати з нуля і банально просто якусь е, сковородку купити, там, обичні мелочі, які в нас все було, а тут у нас вже немає, це потрібно завжди.
У мене дуже мало речей залишилось з Маріуполя. У мене кофточка одна залишилась, і пуховик він знизу, знизу теплий, і кросівки. Окуляри поламані. Це з Маріуполя в мене. Ось вони зламані, я досі їх ношу.
Ось вони. Я їх клеїла, бо я не можу собі зараз дозволити, навіть при тому, що ми там працюємо, там з тим Б П О чи що, купити нові окуляри. Ми в прихистку живемо, і тут на декілька родин кухня. Готуємо, приготували, поїли і пішли. По умовах в нас туалет, душова кабінка, а, а, Аннушкіна ванночка. І це ми не платимо за житло. А ті люди, які платять за житло, як їм існувати?
За Маріуполь сумую. Ну, Маріуполь часто сниться. Ну, і в основному сниться ті міста, де, де провів дитинство.